Добрий ранок! Сьогодні 29 квітня 2025 року. Заняття з народознавства в старшій групі. Тема заняття «Секрети бабусиної скрині». Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, річки і моря. Доброго ранку, країна моя. Доброго ранку, мої любі діти. Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Я знову рада вам сьогодні розповісти щось цікаве, пізнавальне і для вас дуже корисне. Сьогодні у нас заняття з народознавства. І ви дізнаєтесь про секрети бабусиного мисника. А що таке мисник, ви дізнаєтесь, слухаючи мене та переглядаючи на екрані слайди. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Скажіть, мої любі, в якій країні ми з вами проживаємо? Ну, звісно, ви всі знаєте, ми проживаємо в Україні. А як називають людей, тобто нас, які проживають в Україні? Так, ми українці. А в якому місті ми з вами проживаємо? Так, звісно, молодці, наше місто – це місто Одеса. А що ви бачите ось зараз на картинці? Так, українську хату. І ось сьогодні саме ми будемо говорити про те, що в ній знаходиться всередині. Ми вже з вами говорили і про рушники, і про різні вишивки, про український одяг, про українську бабусину скриню. А сьогодні саме ми будемо говорити про мисник. Що ж таке, діти, мисник? Мисник – це дерев'яні полиці, де зберігається глиняний посуд. Іноді мисник мав форму шафи, яку підвішували на стіні, а були також шафи, тобто мисники, які розташовували у куті кімнати.
Ось ви бачите, навпроти печі, по інший бік вхідних дверей розміщувалися полиці для посуду, мисник. Ось ви бачите його на картинці. Ось як тільки зайшли в двері вхідні, ось він розташовувався біля вхідних дверей. Ось подивіться зсередини кімнату, коли ви тільки зайшли. Будинки ж були невеликі. Тут і піч стоїть, тут і ліжко. Ви вже знайомі з рушниками, з різними орнаментами вишивки. А ось і мисник стоїть біля вхідних дверей. І бачите, вони різні. Ось тут є полиці, а також є дверця. І на полицях розташовуються що, діти? Так, український глиняний посуд. Ось також ви бачите кімнату зсередини. Що це, діти? Так, піч, звісно, ми вже про неї говорили. А які страви можна приготувати в печі? Так, і борщ, і суп, і каші, і голубці, а також спекти смачний рум'яний хліб, пиріжки. Адже це так смачно. Повірте, ми чекали, коли бабуся дістане хліб, він ще гарячий, а ми вже відламували та смакували. Ось ви бачите ще один мисник. І вже тут по-різному він оздоблений, виготовлений. І що розміщували на полицях? Ось ви бачите на картинці глиняний посуд. Ви вже знайомі з ним, що це? Так, звісно, це горщик. Протягом багатьох тисячоліть горщики повністю відповідали потребам людини. Як я вже вам сказала, що їх використовували в печі для приготування і супів, і борщів, і каш. А з часом такий посуд став застосовуватися і для готування і грибів, і м'яса. Але традиція запікати страви в глиняних горщиках стала неактуальною після того, як Зникли кам'яні печі, і українці стали готувати в духових шафах, в духових пічках. Тому і потреба готувати в кам'яній печі страв зникла, стала неактуальною. А це що, діти? Ну, звісно, це макітра. Макітра мала конусоподібну форму, і в ній перетирали і мак, і інші харчові продукти. Я, наприклад, перетирала часник, коли мене просила бабуся. І виготовляли цей посуд діти з чого? Ну, звісно, з глини. А це що? Так, це миска. Це святковий різдвяний та великодній глиняний посуд. Його використовували здебільшого за основним призначенням подачі святкових страв до столу. А це що? Я вас уже знайомила з цим посудом. Так, полумисок. Це основний посуд для застілля. Так як у селянських родинах було щонайбільше 4 глиняні миски. І ось українські гончарі виготовляли миски різні за розміром. І господині мали кілька різновидів полумисків. Глибші миски використовували для подачі до столу рідких страв, таких як борщ, суп, а мілкіші для густих страв. Окрім того, в більших родинах використовували більші за розмірами миски, а у менших родинах менші. Цей посуд вам також дуже знайомий. Ми його і ліпили на початку року, і багато про нього говорили. Так, звісно, це глечик. Це традиційне українське кухарське начиння. Це не тільки посуд, а в нього ще наливали молочні продукти, різні напої. Також його використовували для приготування в печі, в ньому пряжили молоко чи відтоплювали кисляк, і потім це виходив сир. Це все я ще пам'ятаю з свого дитинства, адже це посуд Мого дійсно дитинства, тому що зараз уже його не так часто використовують. А це що, діти? Та це горнятко, звісно, це маленький горщик, в якому готували густі страви, це каші та густий борщ. Вони не дуже великі, а також зберігали в них масло та сметану. І з цим посудом ви вже знайомі. Це кухоль. Він має, ось бачите, одну ручку. Це була універсальна посудина. З нею пила дитина або молоко, або кисіль, воду. А для святкового застілля до кращого кухля, кращого посуду і не придумаєш. Величина була різною, і маленька, і майже півлітрова. І ось дуже гарний український посуд – це так, куманець. Це оригінальний різновид українського традиційного посуду. Вони могли бути різної форми, але найвідомішими є ті, які полив'яні та щедро розписані зліпленням. Зокрема, з-поміж них куманці у формі дисків, кілець, з вигнутою ручкою та носиком та з ніжкою підставкою. Кого ви бачите зображено на цій картинці? Так, звісно, гончар. А що робить гончар? Так, він готує глину для того, щоб виготовити з неї український посуд, саме глиняний. Це дуже важка, але поважна праця, тому що не кожен може сісти ось так і виготовити цей посуд. Це мають бути і знання роботи з глиною, а також навички та уміння. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Так чи ні?». Якщо це український посуд, який можна розташувати на полицях бабусиного мисника, це буде зелена фішка. Якщо ні, це буде червона фішка. Що ми бачимо? Ну, звісно, глечик. Так, це фішка зелена.
А тут яку ми фішку розташуємо? Ну, звісно, це не глиняний посуд. І тому фішка так червона. Давайте розглянемо, що це. Ну, звісно, це кухоль. І тому фішка зелена. А це що? Це посуд для приготування їжі. Але це не глиняний посуд. Це зараз сучасний посуд. І тому у нас фішка буде так червона. Давайте розглянемо, що ж це. Так, це ложка дерев'яна. І це є український посуд. Адже ложка – це також посуд. А це, ну, звісно, червона фішка, тому що це не народний український посуд. І, звісно, куманець, він отримує зелену фішку, тому що це український глиняний посуд. Ви ж подивіться, як він виготовлений гарно в формі півника. І підніжка є, а ручка яка в формі хвоста півника, а розписаний якими гарними візерунками. Це просто краса. І від мене вам ось такий смайлик. Про що ми сьогодні говорили? Ну, звісно, про український мисник, про бабусин мисник, а також про посуд, вірно, який знаходився на полицях цього мисника. Я думаю, що вам дуже сподобалося заняття, і ви запам'ятали, бо згадали український народний посуд, який виготовляли з глини, а також згадали про традиції українського народу, про страви, які готували наші бабусі в печах. А наше заняття сьогоднішнє підходить до завершення. Я вам бажаю гарного весняного дня. Будьте мені здорові! Зустрінемося незабаром!